Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Ну, це відео буде стосуватися тих, у кого мотоблоки Нева, особливо МБ2 старої моделі, у яких трос розблокування знаходиться ось тут, в кришці цього редуктора. У більш новіших моделях там вже тут винесений вал оцей, який розблоковує колеса. Ну, яка проблема сталася? Там дивлюсь на Ютубі багато роликів, як міняти тросики газу, там щеплення. Ну, то великого розуму не треба, щоб їх поміняти. А от з оцим тросом трошки складніше. Ну, по-перше, якщо сам тросик обірветься, то доведеться розбирати редуктор, тому що замінити його так просто не вийде. Але в моєму випадку сам тросик виявився цілий, але проблема була в тому, що сам кожух троса, не знаю, можливо, я якось необережно поводився, може, якось чіпляв щось агрегати. Ну, коротше, я його ось тут сама резинова оболочка оцього троса пошкодилася. І так як я заливаю масло не по цьому рівню, а заливаю отако десь аж масло. Там я знімав ролики, розказував, чого я так заливаю масло сюди. То у мене через оцей кожух проступало масло, і ось там, дивіться, вже воно потихеньку слинило і так обігло. Ну, вирішив поки що по-бистренькому якось це усунути. Що зробив? Зробив оцю гаєчку, яка ущільнює оцю різьбу. Приварив до неї гайку на 13 довгеньку на М8. На М8 приварив. Ну, по-перше, що зручніше і крутити ключем, тому що тут не знаю, як конструктори це планували. Тут взагалі якийсь треба спеціальний ключ, щоб його закрутити. А потім сюди отак припаяв, залудив, припаяв отакий йоршик і надів на його силіконову трубку. І всередині проходить тепер тросик. Навіть якщо він буде і полопаний, і через його буде проходити масло, то силіконова трубка аж до руля туди доходить, ось вона закінчується. Ось так вона йде. То я думаю, Як варіант, як варіант. Ну, десь на цім рівні, на оцім рівні буде масло знаходитися, можливо, трошки вище. Але воно не буде протікати, тому що я оце з'єднання все провіряв, тут нема ніде. Нема ніде свищів. Так що, як варіант, поки що так буде. Ну, а там подивлюся, якщо зимою буде часто, розберу редуктора та, можливо, заміню трос. Тому що самий кожух не так просто дістати звідси. Він тут так зажатий, отут резиновим таким кільцем, що коли ви будете витягати його, то ви можете розтягнути саму цю пружинку, самий кожух, він у вас просто відірветься, і частина кожуха там залишиться. Так що замінити цей трос не так просто. Навіть самий кожух замінити не так просто у мотоблоці цьому. Ну, поки що як варіант. Звичайно, якби був токарний станок, я б це все виточив на токарному станочку, це красиво. І було б, як той казав, то, що любиш. Ну, а поки що так буде. Подивлюся, як воно буде працювати. Ну, я думаю, вже слинить масло тут ніде не буде. Тут ніде. Воно просто тут собереться в силіконовій трубці і буде тут стояти на тому рівні, на якому знаходиться воно в картері редуктора. Ну, поки що так. На цьому до побачення. Ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей.